Лідія Засадко народилася в селі Трещани Грубешівського повіту, що у Польщі. Жінка розповіла, батьки виховували четверо дітей, вона була наймолодшою.
Коли Польща вже одержала автономію, почалось гоніння проти українців. Почали валити церкви українські, ну, йшла полонізація українців. Пострадала в цьому наша родина. Загинула дядя мого дружина з дитиною.
Її дядьку вдалося врятуватися, розповідає холмщанка. Каже, за декілька років, коли Польща була окупована, у їхньому селі запрацювала українська школа.
Німці дали трохи свободи українцям. Наше село польське було всього 18 родин українців. Брат мій Іван настояв, щоб у нас теж відкрили школу. Батьки відпустили одну кімнату під клас, отам вчились діти різного віку.
Відтоді, каже холмщанка, почали переслідувати її найстаршого брата. Він ховався у схроні за стодолою, 3 місяці звідти не виходив, вночі йому приносили їжу. За відстоювання свого коріння, говорить Лідія Засадко, родина поплатилася.
Тоді вони підпалили наші будинки, все згоріло.
Після тривалих поневірянь її родина опинилася у селі Богутичі, розповідає жінка. Там, каже, отримали повідомлення про примусову депортацію в Україну.
То не добровільне було переселення, а просто примусове, де не можна було вже далі жити і не давали, і вже і німці стали інакше відноситись, побоялись тої українізації. Ми довго їхали.
Спершу, розповідає холмщанка, її родина оселилася на Дніпропетровщині.
Поки був свій хліб, своя мука, своє зерно, то ще нічого було, можна було жити. Ну, люди дуже добрі, привітні були, але всі бідні.
Батько влаштувався на роботу у кузню, а брат працював сторожем, розповідає Лідія Засадко.
Йому дозволяли тільки підмітати в кінці, як забирали зерно, підмітати підлогу. І оте, що він там підмітав, що там залишилось трохи зерна того, то в кишенях міг принести додому. І з цього потім пекла братиха, пекла коржі.
Коли на сході України починається голод, то родина вирішує переїхати на захід. Лідія вступає у Луцьке педучилище. Після його закінчення навчається в педагогічному інституті. Виходить заміж і влаштовується спочатку учителькою молодших класів, а пізніше російської мови і літератури. Педагогом пропрацювала більше 30 років. Дотепер пише вірші, має опубліковані книги.
Добрі вісті, хай вітер несе з нині вільної нам України. Вір, народ твій її збереже, не допустить нової руїни.
Холмщанка Лідія Засадко каже, хоче, аби таких, як вона, визнали депортованими українцями на державному рівні. Петро Юровчик, Віталій Гаврилець. Новини на Суспільному. Луцьк.